Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас на цікаву подорож подивитись, як люди працюють весною. До нас у гості прийшов Чіполіно. Давайте подивимося. Ось такий гарний Чіполіно. І хоче нам розповісти працю людей навесні. Весною прокидається природа. З'являються перші бурульки, а з бурульок розпускаються квіточки, цвітуть фруктові дерева, в садах ароматно пахне, і квітковий аромат приваблює комах, які з радістю летять, щоб опилити весняні квіточки. Ви ж знаєте, що з весняних квіточок на фруктових деревах потім з'являться фрукти. А бджілки вулики несуть солодкий нектар і пильцу. І потім пасічники збирають весняний мед. Давайте скажемо чистомовочку, повторюйте за мною. Ли, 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 працьовиті бджоли. Ли, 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 працьовиті бджоли. Дітки, ви ж знаєте, що бджілка робить дуже гарну справу. Вона не тільки дарує людям мед, збираючи солодкий нектар з квітів, а ще опилює дерева. І на фруктових деревах літом та восени дозрівають спілі фрукти. І ось ми бачимо яблуневий сад, повний яблук. Але це буде літом. Зараз дерева тільки прокидаються і весною тільки починають цвісти. Давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо фрукти, та назвемо. І ось перед нами зображені фрукти: яблука, вишні, абрикоси, повторюйте, дітки, за мною, сливи, персик, груша. Молодці, дітки! Всі фрукти смачні та корисні для здоров'я. Навесні багато роботи і в місті, і в селі. Тривають роботи в саду, обрізають дерева, випилюють сухі гілки, садять новенькі маленькі дерева, щоб вони нас радували своєю величчю та красою. І ось Чиполіно нам показує, як обризкують дерева та знешкоджують шкідників, білять дерева, захищаючи їх від шкідників. Мудрі люди кажуть, нудний день до вечора, коли нічого не робити. Давайте з вами запам'ятаємо ці гарні слова та повторимо. Нудний день до вечора, коли нічого не робити. У містах і селах люди турбуються про чистоту вулиць, подвір'я, шкіл, будинків. Ось бачите, збирають сухе листя. Треба трудитись, щоб було кругом гарно, чисто. Весна ледачого не любить. Повторіть за мною таку чистомовочку. Лата, лата, лата. У садівника гостра лопата. Давайте ще раз скажемо. Лата, лата, лата. У садівника гостра лопата. У селі весняні роботи починають після попередньої перевірки техніки. Спочатку трактористи орють землю. В селі в своїй роботі використовують сільськогосподарчу техніку. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури, пшеницю, овес, ячмінь. Сіють зерно, щоб потім воно проростало. Його буде пригрівати сонечко, поливати дощик. І наше зерно буде потихеньку проростати і виросте гарне пшеничне поле. Спочатку зелені стеблинки, а потім нальються в гарні колоски. І дітки звуть сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Весною розпочинаються роботи і на городах, і на дачах, і в полі. Садять буряки, моркву, картоплю, висаджують розсаду, помідори, перець, капусту, щоб ми з вами ласували смачні овочі. І щоб овочі виросли, потрібно багато потрудитися, багато чого зробити. Ви знаєте, всі овочі корисні для здоров'я, тому їх потрібно вирощувати і вживати кожен день. Садять зелень і, бачите, сіють овочі. Бурячок, моркву, картоплю. А ось наша Маша збирається теж попрацювати на дачі, посадити картоплю. А ну, скажіть, що Маша візьме? Відгадайте, хоча й гостра, а не зубата. Копає землю нам лопата. Правильно, діти. Листя виберу з землі. Не лопата, а граблі. Правильно, це граблі. Їм збирають сухе листя. Пострибає, наче жабка, по рядкам по полі сапка. Ось така гостра сапка. Нею рубають бур'яни і прополюють картоплю, помідори, перець, щоб вони краще росли. Через декілька тижнів тепла з'являються перші сходи, а влітку зазеленіє все поле і порадує нас гарним врожаєм. В народі кажуть, весняний день рік годує, тому що ми весною саджаємо, а потім осінь, зиму смакуємо смачні та корисні овочі та фрукти. Давайте запам'ятаємо цю приказку. Повторіть за мною. Весняний день рік годує. Весняний день рік годує. Молодці, дітки. Весною садять квіти, щоб вони нас радували своїми яскравими кольорами та гарним ароматом. І в народі кажуть, де праця, там і щастя. Давайте з вами повторимо. Де праця, там і щастя. Квіти гарні завжди дарують нам радість та щастя. А зараз, дітки, ми подивимося весняну казку, яку нам запропонував подивитись Чіполіно. Ось який Чіполіно. Давайте подивимося весняну казку, яка називається «Ріпка».
Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Діти, я думаю, вам сподобалась казка «Ріпка». Давайте з вами, дітки, пригадаємо вислови, які кажуть мудрі люди. Де праця, там і щастя. Повторіть, будь ласка. Де праця, там і щастя. Весняний день рік годує. Весна ледачого не любить. Ось і закінчилось наше заняття. Розкажіть мені, будь ласка, як ви допомагаєте доглядати за квітами? Чи вмієте ви поливати квіти? Чи садили ви колись дерево? Чи бачили, як садять картоплю? А можете мені намалювати весняне дерево чи гарні весняні квіти? Я буду чекати на ваші малюночки. До наступних занять. До побачення, будьте здорові!